Доброго вечора. В ефірі інформатор Новини Луганщини. Я Антон Голобородько. Ну і одразу до а, обстрілу, чергового обстрілу Щастя. Сьогодні близько п'ятої години почався обстріл району мосту по напрямку до міста Луганськ. Спочатку обстрілювали з АГСів. Через хвилин сорок почався обстріл а, в районі стадіону та теплоелектростанції. Вулиці Щастя міста зараз спорожніли, люди намагаються якмога швидше добратися додому, а військові, власне, висуваються на позиції. Вже зараз серед військових є близько шести поранених. І прямо зараз у нас на зв'язку є кореспондент інформатора Костянтин Реуцький, який прямо зараз знаходиться в Щасті, з яким спробуємо зараз з'ясувати, що ж там відбувається. Костянтин, ти мене чуєш?
Так, добрий вечір.
Доброго вечора. А розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається в Щасті?
Ну, вечір в Щасті не такий добрий, як в Києві і в інших містах в Україні. Триває, триває обстріл, ми постійно чуємо. Я навіть точно не можу сказати, чи то вибухи, чи постріли в ответка. Вони лунають з боку електростанції і знов-таки приблизно з району стадіона. Може, ви їх навіть чуєте, я не впевнений. Постійно в районі моста, в районі електростанції працює, працюють кулемети, чути постріли з автоматичної зброї, з автоматів. Ну, така доволі напружена ситуація. Хоча для Щастя це, можна сказати, на жаль, вже звично.
А ти раніше повідомляв про те, що а, був обстріл із снайперських гвинтівок і навіть надсилав фотографії. Скажи, будь ласка, це коли було? Це сьогодні, от вдень, вночі? Часто бувають такі обстріли там?
Ну, фактично, снайпери працюють майже постійно. Той обстріл, про який я писав, він стався два чи три дні тому. І е, кулі потрапили в магазин, який розташований на автостанції. Тобто, можливо, снайпер працював по блокпосту Біля моста через Сєверський Донець, а можливо, намагався влучити в когось з військових, які чергували біля автостанції, але ледь не загинули мирні мешканці Щастя.
А, власне, ти вже сьогодні, я так розумію, цілий день знаходишся в Щасті, напевно, спілкувався з місцевими жителями, з військовими. Як вони взагалі налаштовані, як їх настрій?
Ну, військові, звичайно, налаштовані на те, щоб утримувати позиції. О, е, вибухи. Це біля мосту. Е, ніхто не збирається залишати позиції і е, налаштовані тримати, тримати цей плацдарм. Е, мешканці, звичайно, е, налякані. Багато людей поїхало зі Щастя, а е, ті, хто е, залишився, е, пристосовуються до нових реалій, е, вчаться жити і працювати під, е, під кулями і е, артобстрілами. Ми сьогодні були на електростанції, спілкувалися з працівниками електростанції. Всі кажуть, що бояться. Бояться, але в них фактично немає вибору. Вони мають працювати і кожного дня ходять на роботу і морально готові до того, що станцію знову будуть обстрілювати.
Скажи ще, будь ласка, як взагалі гуманітарна обстановка? Чи є продукти, чи взагалі гроші в банкоматах є, люди отримують зарплати, пенсії?
Ну, щодо зарплати пенсій, поки що ситуація не змінилася. Виплат досі немає. Коли вони будуть, точно ніхто сказати не може. Бачили черги біля банкоматів. На жаль, сьогодні не, не вдалося поспілкуватися з людьми, але сама наявність черг е, говорить про те, що, можливо, е, з'явилися гроші в банкоматах. Е, те, що стосується продуктів, то серйозних проблем в місті з цим немає. Е, в магазинах є все необхідне, але, як я вже казав, є проблема з тим, що в людей залишилося мало грошей.
Дякую тобі, Костянтине, бережи себе там. Ну і, власне, чекаємо нових ефірів, нових зв'язків з тобою. Дякую. Нагадаю, в ефірі був Костянтин Реуцький, який прямо зараз перебуває в місті Щастя, яке обстрілюється от уже дві з половиною години, починаючи з п'ятої. Такі обстріли там відбуваються постійно, постійно а, обстрілюють із мінометів, іншої, іншої стрілецької, а, стрілецького озброєння. Власне, хотілося б, напевно, звернути увагу представників різних спостережних місій, які дуже часто не помічають таких фактів. А, ну і до наступних новин, які не завжди є сумними. А, поїзд Луганськ-Одеса сьогодні а, о Сьогодні, першого жовтня, вирушив з Луганська до Одеси о дванадцятій сорок. Власне, відбувся цей перший рейс. Поїзд номер п'ятсот дев'яносто два п'ятсот дев'яносто один буде тепер завжди їздити по непарним дням. Він буде виїжджати з Луганська і по парним буде виїжджати з Одеси. Він буде їхати через населені пункти Радаків, Червоний Лиман, Слов'янськ, Лозова, Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ. Ну, власне, інші міста вже звільнені, там немає проблем з сполученням. Але, власне, це, це інформація для тих людей, які а, прагнуть якось потрапити додому або виїхати з населених пунктів, де важка ситуація. А, тепер є такий поїзд, в ньому шістнадцять вагонів. А, про це сьогодні повідомила прес-служба Донецької залізниці. І знову ж таки обстріл. Обстріл, який відбувся вчора, тридцятого вересня. Терористи стріляли із міста Ірміно, обстрілювали місто Попасне. Вогонь вівся із а, систем залпового вогню «Град», які вже, напевно, знають всі, як виглядають. А, було запущено від п'ятнадцяти до двадцяти ракет. Власне, це спричинило пожежі. А, загинуло, а, загин, загинула одна людина. Ще дві людини отримали травми. Ну, власне, у нас є репортаж Костянтина Реуцького, який вчора там був і бачив безпосередньо наслідки обстрілу. Відео, будь ласка.
Слышно, слышны были взрывы.
Взрывы слышно были?
Попало в типографию, осколки разлетелись, то есть осколки разлетелись, попали вот сюда, попали в ларек.
Летело сюда. А с какой стороны, непонятно. Садик, мэрию.
Дальше попали еще снаряды в садик, за садик, э, в магазин, на ЖД вокзал, по-моему, если не ошибаюсь.
Привет. Привет.
Есть погибшие, есть раненые, много людей ранено.
Возможно.
А кто стрелял, знаете?
Никто. Ну, по идее, как вроде ополченцы.
А вот этот утренний обстрел, это, как вы думаете, кто стрелял?
Я думаю, что это Нацгвардия, потому что они часто разворачивают это все и стреляют сюда.
Вот. Попадает в пачку чая, а ребенок как раз стоит у меня напротив.
Скажите, а часто обстреливают город в последнее время, во время перемирия?
Да каждый день. Да сколько можно?
А с какой стороны летят ракеты?
С Первомайска.
Подбор.
Скажите, а много возгораний сегодня?
Два.
Два. А где еще?
Скорая помощь.
Больница.
Нет, скорая помощь. Станция скорой помощи.
Ну, от так от триває перемир'я в Луганській області. І, ну, так, як ви чули тільки що з новин Донеччини, не тільки в Луганську. А дуже-дуже якось незрозуміло, чому тільки, тільки українські збройні сили припинили вогонь і чому бойовики продовжують, і це ніби називається перемир'ям. Залишається дуже багато питань. А, ну, от, власне, до, до інших новин, які більш гуманні, а, але, знову ж таки, і по ним виникають ряд запитань. А, а власне, що трапилось? В Луганську запрацював Луганськ тепловоз. А ми звикли завжди говорити про те, що в Луганську все погано, там немає виробництва, немає роботи, немає грошей, немає їжі. Запрацював завод. А в відкритих джерелах, звісно, ніде немає інформації про те, що це підприємство працює. Про це інформатору повідомив, а, власне, чоловік, який працює на цьому підприємстві. Як він сказав, а, працює зараз не все підприємство, тільки деякі ділянки, а, працюють у дві зміни. Заживили це підприємство від генераторів, які надал, надал, надала терористична організація Л Н Р. Найближчим часом обіцяють, ну, власне, як і у всьому місті, відновити постійне електропостачання. А що стало причиною того, що завод почав працювати? Перш за все те, що поступило нове замовлення. Про це от двадцять дев'ятого вересня співробітникам повідомили на зібранні. А, а замовлення поступило із Російської Федерації. А, повинно, підприємство повинно виробити десять а, локомотивів. Ну, власне, бойовики Л Н Р дуже сильно розраховують на те, що це єдине підприємство, яке працює в Луганську, буде платити податки і таким чином буде наповнюватись казна. А, в принципі, це достатньо слушне сподівання, але тут виникає одне питання, яке більше спрямовано до російської сторони, до тих підприємців чи замовників, які роблять це замовлення, тому що це, в принципі, називається пряма співпраця з терористичною організацією. А, Ну, власне, це єдине підприємство в місті, яке працює і на якому людям платять зараз заробітну плату. Це безпосередньо хороша новина, тому що на всіх інших, в усіх інших організаціях, переважно це телебачення або якісь соці... комунальні служби міські, які ще якось виконують свої обов'язки, платять заробітну плату не, не грошима, а продовольчими пайками.
А, ну і от тепер до гуманітарної допомоги, яку роздають. В Антрациті вже близько тижня триває роздача гуманітарної допомоги. А, очевидці нам сфотографували, як відбувається це. В принципі, є всього дві фотографії. На одній видно а, дуже багато людей, які а, приходять на, на пункт роздачі. А, Її роздають кожен день з шостої ранку до вісімнадцятої вечора. Відбувається це біля магазину, магазину «Тріумф». В продовольчий набір входить банка тушонки, одна банка консерв, пів кілограма цукру, чотириста грамів макаронів, дев'ятсот грамів рису і один кілограм цибулі. Говорять, що цибулі там буває більш-менше, але не це суть. Суть в тому, що от такий от продовольчий набір, як ми бачимо на другій фотографії, розрахований на десять днів. По закінченню, ну, тобто, отримати його можна по продовольчому набору, який видають при першому отриманні гуманітарної допомоги. Тобто, коли людина отримує його перший, їй видають цей талон, потім через десять днів вона може прийти, отримати інший, ну і видають наступний талон. А, ну, власне, це, звісно, небагато, роздають її терористи, можна дуже довго говорити багато поганих слів про це, але все ж таки людям хоч якась допомога, і це безпосередньо плюс. А, а от в Луганську ті самі бойовики, які роздають гуманітарну допомогу в Антрациті, ну тобто ті самі, або відносяться до однієї тієї самої терористичної організації Л Н Р, зірвали роздачу а, гуманітарної допомоги. Це та, судячи з усього, яка, яку привозять з Росії. Зі слів очевидців, а, в пункт роздачі а, гуманітарної допомоги біля торгівельного центру «Аврора» приїхало а, два а, джипа, з яких вийшли бійці зі зброєю. Вони а, вистрілили декілька разів у повітря а, і, власне, забрали питну воду, яка є, яку роздають а, в цій гуманітарній допомозі. А, ну, власне, після того, як вони ці пляшки запакували в свої машини, вони поїхали. А, ну і на цьому роздача гуманітарної допомоги відновилася. Просто цікавий факт, вони самі у себе крадуть якісь речі і при цьому підставляють ризику людей. На щастя, в результаті цього інциденту ніхто не постраждав. Це із кумедних новин. В Ровеньках знайшли працюючий банкомат. Місто, в якому, яке, власне, знаходиться під контролем бойовиків уже достатньо довгий час, в якому, як в усіх містах, що, що під контролем у бойовиків є проблеми з грошима, люди знайшли один із банкоматів, який працює. Чутка дуже швидко розповсюдилась серед місцевих жителів, і люди почали е, туди приходити, дуже швидко е, вишикувалась черга, але, як виявилось, це не спеціально завезли туди гроші, в банкоматі була якась операційна помилка, і він почав працювати. А коли в ньому закінчились гроші, звісно, е, він перестав видавати їх. А тим часом Сам військовий комендант міста, один із бойовиків, заявляє, що а, грошей немає і гуманітарної допомоги, і зарплати, пенсій люди не отримують ще достатньо довгий період. Достатньо чесна заява, напевно, людина цілком уже усвідомлює, які саме речі вони почали робити. А, ну а в Луганську чергова хвиля націоналізації. Ми достатньо часто розповідаємо про те, що відбирають машини, відбирають квартири, відбирають підприємства. А, здавалося б, нічого нового, але в цей раз уряд ел ен ер вирішив, а, так би мовити, націоналізувати товариство з обмеженою відповідальністю Луганське енергетичне об'єднання та публічне акціонерне товариство «Луганськгаз». А, ну, власне, неважливо те, що а, Луганське енергетичне об'єднання знаходиться у власності громадянина Росії Костянтина Григоришина, лідер бойовиків Плотницький вважає, що вони можуть забирати ці речі у будь-кого. Ну, напевно, це така соціальна справедливість по а, Луганськ, ну або як це зараз можна назвати. Наразі це всі новини з Луганської області. А, як ми знаємо, ситуація там достатньо напружена. Якщо ви хочете дізнатися більше, читайте інформатор ел джі ю ей, там є набагато більше новин про якісь конкретні випадки з приводу віджатої техніки або викрадених автомобілів. Є достатньо багато новин з конкретними переліком тих будинків, які постраждали. Якщо а, ви хочете знайти свій будинок і переконатися, що він цілий, будь ласка, там ви можете побачити багато інформації на цю тему. Ну а свіжі новини інформатор ел джі ю ей ви побачите завтра о сімнадцятій п'ятнадцять. Ну і на цьому все. Всім бажаю успіху і бережіть один одного.